Усім привіт! Як ви знаєте, ми нещодавно їздили у Київ. Я хочу показати, які сувенірчики ми там придбали. Так, Нікуша, постій. Перше, це отака от жабка. Вона ще квакає начебто. Але зараз не квакає. Ну, вона квакала. Далі в нас. Я їздила виступати, і отакий кубок. Ми його не купили. А я виступала, і нам в Києві дали отакий от кубок. Так, далі. Ми купили отакий от дівчаткам театр. Це взагалі театр хотіла Амелька. Ще отакого от песика. Песика хотіла Ніка. Але вони можуть цими іграшками мінятися, якщо що. Бо в мене дівчатка такі, що розуміють, що треба ділитися. Далі отакий от милий кіт, котик З С У, брелочок. Він мені дуже подобається. М, така мордочка в нього мила. Зараз покажу ще остання річ, річ це костюм Басіка. Ось такий от у Басіка новенький костюмчик. Я можу скажу, що це навіть піжамка. От. І дирочка для хвостика є. Ну, коротше, дуже гарно. Добре, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Усім па-па!